В гостях у конструктора-винахідника Жупінас Володимир Дмитрович. Трактор Кубота. Витвір з цього трактора, цього винахідника, майстра на всі руки. Напрошується лише одне питання. Як ви дійшли до такої думки, щоб переробити трактор в це, чу- чу- цей чудо-засіб для плавання?
Це треба, щоб був заядливий рибак, був японський трактор і желання. Ну, всім я доказав, бо багато хто моїх друзів казали, що утопиш тут. Я всім доказав, що е, я буду плавати на тракторі. Це саме головне. Що прийшлось багато раз виїжджати, переробляти, десятки разів, скільки ви- виїжджати, переробляти трактор, ну все одно я добився. Він е, для Дніпра, для озер, для заводнів, для ставків, коротше, для без, бездоріжжя, е, по льоду, ну, коротше, проблем нема по, по, по віздіходу. По сипучому с- піску чи снігу, там, де під лісом на рибалки, як зимою їздять, джипи сідають, ніви сідають. Е, Цей, цей не сідає, цей буде йти поверху з такими колесами.
Скільки часу було затрачено на виготовлення цього чудо-засобу?
Три, ну, половина ночей не, с- неспаних, три місяці. Неспаних ночей через те, що лягає спати і думаєш, що його доробити, як що його придумати лучше.
А чи має цей винахід е, свою назву?
Так, це хороший трактор, це четвертий вже в мене, Кубота, в мене вже двадцять років їх, вони трактора ці. Кличка Казя, трактор називає. Кубота Казя. Це моя кличка з дитинства.
Зрозуміло. Е, Чи є якісь е, дальніші плани, якісь е, допрацювання в цьому винаході, чи е, ви зробили все е, можливе?
Є, є багато нюансів, ще можна е, совершенствувати, ну хай воно останеться при мені. Ще е, увеличить ще скорость, скорость сильно хороша для трактора, увеличить скорость і зробити ще ка- ну, лучше.
Чи задоволені ви результатом, якого досягли?
Звісно, ну о- один в Росії нема таких, у у Україні нема таких, щоб трактор плавав. Даже баби їдуть на лісопеді, стають і подивитися, що за техніка.
Ми бажаємо вам е, тільки досяг... великих досягнень і звершень вершин.
Спасибо.